І так, двадцять перше жовтня. Отак працюємо. Далі збираємо сою комбайником. Збоку хлопець оре. Ну. Ось так погода цього року поставила всіх раком. Дим в комин не влазить, тяжко, мокро. Тут зранку він вчепив дискову, пробував слід зробити. Я також пробував, не йде, горне забиває все. Воно сохнеть. Видно, що сиріє, але дисковим це не зробиш. Також не знати, яка вологість цієї сої. Так на зуб пробували, десь сімнадцять буде, напевне. Тому що два дні були морози. Також зараз молотимо, дав би Бог змолотити, і на вечір треба пробувати орати, щоб щось посіяти. Тому що дискувати не варіант. Так, мокро, липне, але трошки підтряхне, два-три дні передають погоди, культивацією і сіяти. Там далеко також комбайни ходять. Одним словом, всі в полі ловлять ті останні дні гарної погоди. Трактор вже на готові. Я думав дискувати або орати, був газончик, але сьогодні всі машини, газончики взяли. Вся техніка в полях, всі зайняті. Нічого не знайдеш, ні фури, ні комбайна. Як то кажуть, є погода, але не та, що треба. Дуже мало часу вона нам виділяє, щоб ми це все встигнули. Як навесні важко посіяти, тому що холодно, дощі, мокро, морози в оптимальні терміни. Так само і осінню зібрати і тому подібне. Ну нічого, я думаю, що ми з усім справимось. Ось така чудова осінь. Дерева почали вже <clears throat> скидати листячко, жовтіти. З Божою поміччю все ми зробимо. Тримаємося, всім гарних урожаїв, посіяти встигнути за гарної погоди.